Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про плани на осінь. Я вирішила себе трохи розворушити цими планами, тому що в останні місяці в мене геть не вдавалося щось читати, окрім книжок на книжкові клуби. Я дуже багато з планів, що я хотіла, я просто фізично не встигала. І я вирішила зробити такі плани з надією на те, що в мене буде більше часу, що я розгрібу нарешті всі свої оці величезні таски і зможу насолодитися історіями. Взагалі намагалася щось таке і атмосферне взяти, і те, що мені зараз хочеться читати, мене тягне більш на сучасну літературу. Якось я зараз любовні романи, якісь легкі історії не дуже хочу читати, хоча я додала пару таких історій, все ж таки, знаєте, щоб не тільки якусь високу полицю умовно читати, хоча я й не скажу, що я дуже часто щось подібного беру, але пару книжок знайшла. Взагалі, якщо казати на плани на осінь, то мені б дуже-дуже хотілося ще й почитати якісь трилери та детективи, я вже це кажу не один раз. Але навіть якщо це і буде, то це скоріш буде за все щось для спонсорів, тому що це 100% буде якийсь влоговий формат, а наскільки ви знаєте, влогові формати на основний канал я не викладаю, тому спробуємо, що з цього буде. Взагалі дуже б хотіла ще якісь атмосферні читання на Геловін зробити, але я це кожен рік сподіваюсь, і так в мене руки не доходять. Подивимось, як буде цього жовтня. Одразу запитую вас, які у вас плани на жовтень, що ви хочете таке прочитати, на що вас тягне. До речі, зараз розмовляла і зрозуміла, що я забула ще одну книгу додати. Давайте розпочнемо, власне, з цієї книги. Я взагалі зібрала собі 9 книжок, по 3 книжки на місяць, умовно кажучи. Але я зараз дістала 10-ту, тому що я розумію, я її хочу прочитати, бо це Dark Academia. І це доволі відома зараз книга, вона в нас перекладена видавництвом Artbooks. В мене є англомовна версія, і це If We Were Villains, або Якби ми були злодіями. М.Л. Ріо. Я цю книгу вже хочу прочитати, дуже-дуже давно. Тут буде розповідатися, якщо я не помиляюсь, про університет, що сталося якесь вбивство, що тут буде щось поєднуватися з Шекспіром. Ну, звісно, що Dark Academia, Шекспір завжди, завжди ставлять отакі відсилки, і, власне, If We Were Villains – це цитата з твору Шекспіра. Мені, до речі, дуже подобається ця обкладинка. Я спочатку дивилася на цю обкладинку, коли вперше побачила її, подумала, що це якийсь нонфікшн. Погодьтесь, схоже на нонфікшн якийсь. Далі, на день народження Валерія подарувала мені комікс. Це «Тільки через мій труп Свінні Бу». І тут буде про магічну школу для відьом. А зараз я вже не один місяць дивлюся «Зачарованих», передивляюсь це все з першої серії першого сезону і зараз на п'ятому.
І мені так це подобається, і я розумію, що ця книга ідеально підійде для якихось таких читань. Тим паче, що я намагаюсь не затримувати комікси та графічні романи в себе на полицях, бо їх можна швидко прочитати і насолодитися історією. Якщо ми говоримо вже про дитячі історії, то хочу показати ще одну книгу «Винахід Гюго Кабре». Це Брайан Селзнік написав, і ця книга така книга а-ля комікс, бо щось перегукується з історіями, тобто в нас спочатку йде текст, потім може йти не текст, а картинка, що от таким чином буде нам розповідати, що відбувається. Мені дуже хочеться прочитати. В мене ця книга стоїть в To Read, ну, блін, я не знаю вже скільки років. Як тільки вона вийшла, я її все хотіла знайти англійською, намагалася десь купити електронну версію, ніде не було. Я намагалася прочитати її колись на Storytel, але там чомусь є тільки текст і немає картинок, і я почала читати і зрозуміла, що ну, воно геть в мене не в'яжеться, тому нарешті вона в мене є. Artbooks топ, обожнюю Artbooks. І остання така легка книга, яку я хочу прочитати, це друга частина, заключна. Дилогії Дани Шварц, це «Безсмертя. Історія кохання». І «Анатомію» я читала в липні, якщо я не помиляюсь. Мені та книга дуже сподобалася. Я одразу взяла слухати «Безсмертя», але потім вона стала недоступна через те, що це Еверент і так далі. Коротше, я відклала, і зараз я дуже хотіла б її прочитати. Мені дуже сподобалось. Взагалі, в нас тут головна героїня Гейзел, вона намагається стати лікаркою, і в першій частині вона знайомиться з Джеком, і вони закохуються в один одного. Тобто тут є не тільки така от складова історія самої дівчини, яка намагається подолати весь цей сексизм, патріархат, бо це, якщо я не помиляюсь, десь приблизно вікторіанська Англія. Але тут класна така ненав'язлива любовна історія. І, власне, в другій частині нам буде розповідатися далі все, що відбувається після того, що сталося в першій. Без спойлерів, тому що все ж таки перша частина дуже прикольно закінчилась, мені вона сподобалась. Я не могла відірватися від цієї книги, тому очікую такого самого від другої частини. Я, чесно, дуже рада, що в нас так оперативно Жорж переклали цю дилогію. Я не пам'ятаю, ви знаєте чи ні, але в мене в планах на 2024 рік була книга Валерія Маркуса «Сліди на дорозі». Я сьогодні, коли готувалася до планів, передивилась те відео і зрозуміла, що в мене десь 4 книжки не прочитані всього залишились. 3 з них – це товстунці. Тому з приводу товстунців я все ж таки вирішила не ставити їх в плани, а зробити собі такий, дати собі фору і можливість обирати, чи брати велику книгу, чи ні, бо зараз я і так читаю «Графа Монте-Крісто», і також читаю Рушді на даний момент, теж готуюся до книжкових клубів.
І мені поки що великих книжок достатньо. Хоча я не виключаю, що мені хочеться сподіватися, що я все ж таки ті книжки з планів візьму. Але єдину книжку, яку я прям дуже хочу прочитати, я вже кажу не раз в своїх книжкових планах, це «Сліди на дорозі» Валерія Маркуса. Власне, це його така напівавтобіографічна, наскільки я розумію, історія. Я її хочу ще й прослухати, бо я якось її придбала в аудіоформаті. Наскільки я знаю, власне, сам Валерій Маркус, він начитує її, і мені б дуже хотілося почитати. Але 100% я буду і слухати аудіокнигу, і читати книгу так, тому що тут дуже багато QR-кодів, і тут за QR-кодами ви можете знайти фото, відео, матеріали, які відносяться до тієї чи іншої історії. Це дуже класно, як на мене. Новинка літа – це Олександр та Павло Михеди «Живі. Зрозуміти українську літературу». Звісно, що я хочу її прочитати. В принципі, я вважаю, що вони зробили величезний внесок в нашу сучасну таку нонфікшн літературу, допомагаючи таким чином надихати читачів не тільки зрозуміти, що вони пропустили з часів школи або взагалі не знали про певних авторів, але й надихнути, можливо, почитати. Я взагалі маю надію, що після того, як я прочитаю про певних авторів, я, можливо, продовжу читати якісь їх твори, бо тут, в принципі, відомі автори, або познайомлюсь вперше. От, наприклад, я не знайома з Оленою Телігою, і якщо я не помиляюсь, якесь видавництво буде видавати її книгу восени. Оце от ідеальне таке от щось по типу посібника, бо я не так багато тут читала, просто от гортала і дивилася, як побудований текст. І мені здається, цей текст дуже класно і живо написаний. Ну, власне, я читала вже дві книги самого Олександра Михеда і впевнена, що вони зробили дуже класну роботу. Я не можу з цієї обкладинки, вона прям дуже гарна. Казала, що не буде більше розважальної літератури, але жовтень, як же без Стівена Кінга? Я дуже хочу прочитати Стівена Кінга. В нас на вересень буде «Довга дорога» Стівена Кінга на наш книжковий клуб. Якщо ви хочете стати моїм спонсором, допомогти моєму каналові розвиватись і також стати учасником нашого затишного книжкового клубу, то приєднуйтесь. Ви можете стати спонсором як тут, на Ютубі, так і на Патреоні. Тому welcome, я буду дуже вдячна. Але я все одно хочу почитати ще якусь книгу Стівена Кінга, бо після того, як я от в цьому прочитаному розповідала про роман «Казка», ну, в мене залишилось таке невдоволення після прочитання цієї книги, і я не впевнена, що мені сподобається «Довга дорога». Тому що «Довгу дорогу» я читала в школі ще, це був один з перших романів такий, який я читала у Стівена Кінга.
І він на мене не справив класного враження, мені було відверто нудно. Зараз, як буде, я не знаю, подивимось і обговоримо це з дівчатами, але я хочу прочитати ту книгу, яку я прям от хочу прочитати. І одна з них – це Біллі Саммерс Стівена Кінга. Я вже показувала в покупках цю книгу. Тут розповідається про найманого вбивцю, який все ж таки хоче вже відійти від справ, але його запрошують зробити останнє замовлення. Він погоджується, але розуміє, що ці замовники тепер полюють за ними. Він намагається зрозуміти, що сталося, намагається вижити, і от поступово нам буде розгортатися це все. У мене ще стоїть там «Аутсайдер», теж його показувала в покупках, але Біллі Саммерс в мене от прям поки що на першому місці, тож хочу прочитати його. Я вже не один місяць намагаюся прочитати Петера Штама «Швейцарське плато». Це видавництво «Комора», дуже класна книга. Мені її подарував Влад взагалі. І він мені надарував кучу книжок, і я розумію, що це класно, коли книжки стоять, але я така людина, яка намагається читати книжки, які їй дарують. Читати не через пару років. Це і людині буде приємно, і мені теж. І тут 10, якщо я не помиляюсь, невеликих таких новел зібрані от в цю збірку, і мені дуже хочеться з ним познайомитися нарешті. Якщо говорити про ще одну книгу, яку мені дарували, яку я прям хочу прочитати, бо я обіцяла Крістіні. Про Крістіну я вже розповідала, вона авторка телеграм-каналу «З'їж книгу», і ми з нею познайомились на книжковому арсеналі цього року. І Крістіна вже на одній з наших зустрічей, коли вона була в Києві, вона подарувала мені книгу. Я цю книгу дуже хотіла прочитати, і вона попросила все ж таки прочитати її. Звісно, я хочу її взяти. Це Вернон Господь Літл, дібісі п'єр. Це моє буде перше знайомство з цим автором. Дуже хочу з ним познайомитись. Тут буде розповідатися про важкого підлітка, якого ще й звинувачують у вбивстві. Всі вірять в це, але він цього не робив. І ми будемо дивитися, як він буде виплутуватися з цієї ситуації. І остання книга, яку я теж дуже хочу прочитати, це Майкл Шейбен і його Moonglow або Місячне сяйво, яке в нас перекладено. Навесні, якщо ви пам'ятаєте, я робила влог для спонсорів і гуляла там Львовом, бо була у командировці. І я там придбала декілька книжок англійською, в тому числі оця була там книга. І я дуже хочу познайомитися нарешті з Майклом Шейбеном. А взагалі мені дуже хочеться прочитати його про кавалера і Клея, якось так вона називається, але в нас вона не перекладена. Я ту книгу не знайшла в книгарні, але знайшла Moonglow, тому буду знайомитися з Moonglow спочатку. Якщо говорити за анотацію, то тут толком нічого не зрозуміло. Зрозуміло лише те, що в нас тут буде багато героїв, і вони всі будуть такі неординарні, бо тут буде і вчений, який дуже захоплюється космосом, а також буде солдат, який буде полювати на нациста, який робить ракету, про молодого хлопця, який зустріне чудову дівчину, яка є вижившою Голокосту. Ну і ще купу різних персонажів. Якщо чесно, то А ця анотація обіцяє, що книга буде прям вибухово цікавою. Я на це сподіваюсь. Ну, таке було коротке відео, розповіла вам про книжки, які я хочу читати восени. Нагадую, що ви повинні мені розповісти, які книжки ви хочете прочитати восени. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд і побачимось.